Вітаю любителів шахів. Граю проти GetCampt з Великобританії, рейтинг 1928. Беноні грає суперник мій. Швидкий Джоні проти мене грає. Так, добре, отримав я перевагу двох слонів. Так, заберу конем. Звичайно. Вперед піду. Тепер якось привести по білим полям. Переставлюсь. Так, він міг десь вдарити, але не б'є чомусь. Десь тут такий є, мабуть, шажок в нього. Так, відійду просто.
Заставляю його стати на кінь F6 і просто йду вперед. Ще, звичайно, тут не все так просто. А, от так от просто. Дуже цікавенько. Мінятись. Ну, добре. Тут заберу конем. Так, тепер хочу тут побешкетувати турами. Буду сподіватися, що мій слон набагато сильніший за цю всю бригаду.
Ха-ха-ха. Ха-ха. Ось так от флагорубчик-голубчик програв. І отримав гарний мат. Подивлюсь коротесенький аналіз. Якщо вам сподобалась партія, то поставте лайк. Прокоментуйте. Радий, що дивитесь. Так, ну, по техніці зіграли ми з ним поганенько, але що зробиш? Так. Беноні такий дебют. На любителя, скажу так зразу. Але партія виявилась цікавою тут. F4 потрібно було зразу ходити. Добре. Так, тут був цей тактичний удар, так як у мене підвисає офіцер. Боявся, що суперник його знайде, але він це не знайшов. Так, тут, ну, прийшлось мінятись, тому що підвисав мій кінь. Нормального захисту не було. Тому пішли в ендшпіль. Тут виявилося, що так, звичайно, мій офіцер набагато сильніший за його коня. Так. В принципі, нормально я зіграв в кінці. Не випустив його. А, туру можна було забрати. Він, звичайно, хотів якнайбільше пошахувати, але без шансів. Ось так.